В одній тисячі двохсот сантиметрах скільки метрів?
дванадцять метрів.
Все правильно, молодець.
Злата – учениця четвертого класу, і все її шкільне життя пройшло за екраном ноутбука. З однокласниками дівчина майже не перетиналась. Та тепер бачитиме їх майже щодня, адже у її районі нарешті відкрили підземну школу.
Мені тут подобається, що не говорити по ноутбуку з вчителем, відповідати біля дошки. Зараз у нас математика. Пишемо ми в друкованому зошиті. Ну, можна і розмовляти з вчителькою, з друзями. Ну, читати тут книжки тут є, грати з друзями. Буде, виходить, кожен день бачити.
Найбільше школярку вразив інтер'єр – все різнобарвне та цікаве дитячому оку.
Мені найбільше подобається десь такі пуфики прикольні в віді м'ячика. Ну, є великий телевізор. Це дуже круто.
Класна керівниця Злати Олена Вікторівна працює з дітьми майже тридцять років. Каже, війна внесла корективи, і це, звісно, позначилося на шкільному житті. Але, переконана, все встигнуть надолужити вже у новому закладі, де є можливість повноцінно навчатись у безпеці.
Ми бачимо, як розвиваються діти, спілкування, бо такого за екраном я не бачила. Вони тут соціалізуються, ну і, звісно, будуть інші результати навчання. Ну, мене більше хвилювала це соціалізація дітей. Вони ростуть, четвертий клас, в них змінюються звички, в них змінюється зовсім уявлення про світ, про поняття таке, як дружба, спілкування. За екраном ми цього не бачимо, а, але отак вживу в спілкуванні. У них не було друзів, тепер у них з'явиться таке е, група, скажімо, як однокласники, справжні однокласники. Я думаю, що це буде тільки на користь.
Чекали на відкриття підземної школи і старші класи, адже незабаром екзамени, і готуватись до них вдома самим складно.
Діти просто сиділи вдома і просто не могли зайти на урок, тому що не було світла. Ми виходили іноді до підземної школи, як типу був підвал, або ми вивчалися вдома онлайн, якщо було світло. Зараз у нас немає світла, що тут все гарно, є світло, по-перше, це дуже важливо. Є комунікабельність з вчителями, з іншими дітьми, це дуже добре.
У Хортицькому районі це перша підземна школа, де навчатимуть близько семи сотень дітей. Тут є тринадцять класних кімнат з усією необхідною для навчання технікою, а також буфет та місця для відпочинку. Таких безпечних закладів у регіоні тепер п'ятнадцять.
Ми дуже чекали цієї події, і сьогодні вона нарешті здійснилась. І діти сьогодні показали такі яскраві і щасливі емоції, коли ми їх посадили до школи, і вони бачили навкруги це комфортне, безпечне, облаштоване середовище. Вони дуже-дуже щасливі і раді. Кожного дня діти запитували, ну коли вже, нарешті, чекали цього дня дуже і діти, і батьки.
На відкриття підземної школи завітала і міністерка культури України. Разом з очільником обласної адміністрації обговорювали процес появи таких підземних шкіл від планування до реалізації.
Це надзвичайно цінно розуміти, що життя триває, діти навчаються в безпеці, в надзвичайно хороших умовах. Ми розуміємо, що діти в школі – це означає, що батьки залишаються тут працювати, творити майбутнє, сплачувати податки. Все працює в комплексі. І підтверджую той факт, що Міністерство культури і загалом я як віце-прем'єр з гуманітарних питань буду максимально включена для того, щоб допомагати всім на урядовому рівні.
До кінця року планують відкрити ще низку підземних шкіл, як у Запоріжжі, так і в області.
Наша чергова підземна школа – це освіта наших дітей. Ми сьогодні з вами знову ж таки наповнені дитячими емоціями. Це є дійсно для нас вкрай важливо. В цифрах виглядає наступним чином. Минулого травня ми змогли ми могли забезпечувати офлайн освітою лише декілька тисяч учнів. На сьогоднішній день вже приблизно тридцять тисяч школярів Запорізької області щодня ходять офлайн до школи.
У прифронтовому місті підземні школи – це не тільки безпечний простір для навчання, але й можливість для дітей спілкуватися з однокласниками та вчителями наживо. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.